Диктофон працює. Сподіваюсь, телефон не наїбнеться, як лібідо від моєї мами. Вона не курила, не пила, і я не курив і не пив, але вона це зробила за мене і за мого ненародженого брата. Його звали Альберт. Я б його портрет намалював на мольберті під смачне асорті від Вендетті. Мені подобається В проти Вендетта. Можеш мене цькувати, але пиздатий фільм. І похуй, що комікс краще, адже я так і не прочитав абетку. Я не знаю складувати букви слова, а слова в речення. Хтось каже, що я розумний, та я долбойоб. Ви, блядь, мене нахуй бачили. Наче в сусідньому вікні мене хітман хоче пришити. А менти думали, що Боря наркоман і хотіли це на нього пришити. І коротше того вечора ми так лампово йшли, ні про що не думали, слухали Sad Sweet, а в голові був тільки Sweet із джі ті ей, а Big Smoke всіх предав, набив, блядь, бабла повні кишені, а потім ми трахнули його кишку тонку. Нехуй було братву міняти. Хтось каже, цицьки на братву не міняють, а потім іде до якоїсь пизди пизду її лизати. Ну і нахуй таке, блядь.
Приспів.
У всьому винні жінки та чоловіки. Нахуй вашу любов, я буду як Шерлок Холмс. Немає такої, яка б мене покохала, немає такої, яку б я покохав. Адже не тямлю за цю вашу хуйню, які нахуй пестливі слова. Мене манить тільки нічна сова. В самотності я відчуваю екстаз. Коли востаннє ти трогала мого члена, було дивно, адже я нічого не відчував. Це було швидше як дохла ковбаса. Ти сказала, що в мене хуй малий, а я сказав, що ти жирна і не заводиш мене. Потім ти запитала, а нахуй ти казав, що любив мене? Та лиш мені по приколу. Я ж звик, що в очі інших людей я клоун їбаний, тож не думав, що ти на це поведешся. Я не хотів вигулювати тебе на повідку, а тепер просиш від мене, блядь, повінку на могилу твоєї матері. Вибач, що заїбав її тоді так жорстко. Я просто хотів виконати твою мрію. Ти ж завжди хотіла маленьку сестричку, так хулі тепер ти зжалуєшся, блядь. Я просто хотів бути милим з тобою, але щось пішло не туди. Я не дурак, просто Геній. Можливо, геній, але в сімнадцятому сторіччі.
Снято!
Кайф!